Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Польща повідомляє про саботаж на залізничній інфраструктурі, що з'єднує країну з Україною, а Румунія змушена евакуювати людей після російських ударів через річку Дунай, ми повідомляємо про дипломатичні зусилля президента Зеленського на вихідних, які привели до енергетичної угоди з Грецією та угоди з Францією про 100 винищувачів. Сьогодні понеділок, 17 листопада, 3 роки і 268 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднався виконавчий редактор з аудіо The Telegraph Френсіс Дірнлі. Я почав з останніх військових оновлень. Давайте почнемо з військового оновлення. Я пройдуся хронологічно, наскільки зможу, з деякими заголовками за мить. Але спочатку коротко про головне. Пройдемося по основних військових заголовках за вихідні. Зосередимося на військовій ситуації на місцях. Схоже, що Росія повернулася до спроб оточити Покровськ на Донбасі. Темп просування всередині міста та в районі мінералів приблизно за 5 кілометрів на схід, здається, сповільнився. Тепер повідомляється, що кілька механізованих штурмів, тобто в основному на транспортних засобах, зазнали невдачі. Міське середовище, особливо те, яке було зруйноване, завжди є дуже складною місцевістю для транспортних засобів. Є занадто багато місць, де солдати можуть сховатися, щоб вразити їх протитанковими засобами, і способів обійти, щоб ці удари потрапили в найбільш вразливі частини транспортного засобу, які зазвичай знаходяться зверху і ззаду. Дуже, дуже важко і небезпечно використовувати бронетанкові або механізовані сили в міській місцевості. Тепер речник української бригади, що діє в районі Покровська, вчора сказав, що російські сили повернулися до проведення інфільтрацій невеликими піхотними групами по 2-3 особи замість механізованих штурмів. Це, ймовірно, реакція на невдачу використання техніки за останні кілька тижнів. Тепер навіть ці групи з двох або трьох людей, про які повідомляється, зменшилися з 5 до 10 так званих інфільтраційних штурмів, які ми бачили в останні тижні. Інфільтраційний штурм – це, по суті, просто біг вперед з надією, що тебе не вб'ють. Це не особливо складно, але кількість, здається, значно менша, ніж нещодавно. Тепер український боєць, який діє в сусідньому районі Костянтинівки, Дружківки, це приблизно 40 кілометрів на північний схід біля Бахмута, сказав CNN у неділю, що розмір російських груп проникнення там також нещодавно зменшився з 5-7 російських солдатів до максимум 3, як зазначив цей індивід. Це свідчить про нестачу особового складу на передовій. Я не думаю, що це свідчить про бажання Росії обмежити втрати, тому що ми знаємо, що вони так не діють. Тепер Інститут вивчення війни, аналітичний центр, що базується у США, стверджує, що ця невдача механізованих штурмів швидко привести велику кількість російських сил у Покровськ, і дорога природа такого типу накопичення військ може обмежити здатність російських сил підкріплюватися в Покровську і затримати захоплення міста російськими силами.
Тепер рухайтеся на південний захід від Покровська і в цьому російському наступі, про який ми повідомляли, що дійсно почався минулого тижня в районі Запоріжжя, Дніпропетровська. Хоча це після тижнів глибоких ударів, щоб зменшити і погіршити здатність України діяти в цьому районі. Росія продовжує невелике просування на захід там. Речник Південних сил оборони України полковник Владислав Власін у суботу заявив, що нещодавні російські просування загрожують відрізати місто Гуляйполе, про яке ми говорили минулого тижня, від так званої ГЛОК. Ви побачите цю фразу GLOC, GLOC, означає наземні лінії зв'язку, тобто логістичні маршрути на дорогах і залізниці. І, зокрема, шосе Т-0401, яке проходить з півночі на південь через місто Гуляйполе, яке не контролюється Росією. Воно навіть не під вогневим контролем. Тобто вони можуть безпосередньо бачити це і точно наводити вогонь, але зможуть вразити це з відстані, мінометами, артилерією, такими засобами. Тепер на північному сході країни Україна, здається, успішно відтісняє російські сили від Куп'янська. Об'єднане оперативне угруповання України вчора заявило, що українські війська контролюють Куп'янськ і відрізали російські сили на півночі від наземного логістичного постачання. Є деякі припущення, що російські постачання зараз скидаються дронами з прикріпленими російськими прапорами. Ми бачили деякі кадри, випущені Росією, які нібито стверджують, що Росія контролює цю ділянку землі, тому що на ній є прапор, і ми можемо її геолокалізувати. Насправді ж це просто група відрізаних і голодних солдатів, яких постачають дрони з прапором. Російське міністерство оборони заявило в неділю, що Україна протидіяла на північ і південь від головного міста Куп'янськ. Добре, давайте хронологічно переглянемо основні події вихідних. Отже, повернемося до п'ятниці після того, як ми востаннє з вами спілкувалися. У Воронежі в районі конструкторського бюро хімічної автоматики, одного з головних центрів російського ракетного інженерії, де тестується багато ракетних двигунів всередині Росії, сталася велика пожежа. Не знаємо, що її спричинило. Не знаю, чи це був український удар, чи щось сталося всередині, але там у Воронежі була велика пожежа. Потім у п'ятницю ввечері, після важкого тижня для України на тлі важких місяців і років, але після ще одного особливо важкого тижня для України і тих нічних ударів, це було в четвер, п'ятницю, і той масивний повітряний напад, здається, було використано 528 повітряних боєприпасів. Генеральний секретар ООН Антоніу Гутерреш написав у Твіттері. Він сказав: «Я рішуче засуджую масштабні ракетні та дронові удари Росії по кількох українських регіонах. Напади на цивільних осіб та цивільну інфраструктуру є неприйнятними і повинні негайно припинитися. Я повторюю свій заклик до негайного та безумовного припинення вогню як першого кроку до справедливого, всеосяжного та стійкого миру, який повністю підтримує суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України». Потім він скликав екстрене засідання Ради безпеки ООН, де РУО. Зачекайте. Ні, він цього не зробив. Ні, ні, ні. Він просто опублікував цей твіт.
Ну, дякую. Гаразд, добре знати. Дякую, Антоніо. Отже, також у п'ятницю ввечері українські військові заявили, що збили 93 з 138 російських повітряних цілей, дві з трьох балістичних ракет Х-47М2 «Кінжал» і 91 з 135 дронів. Жодного твіту в суботу від пана Гутерреша, але, знаєте, мабуть, він зайнятий. Тепер у суботу наша подруга і колега, незалежна журналістка Анна Конклінг, вона вже була на подкасті раніше. Сподіваюся поговорити з нею трохи пізніше цього тижня. Вона повернулася в Україну. Вона була в Краматорську на сході країни. У Краматорську наприкінці минулого тижня, це було в суботу. Вона сказала, що там не було електрики більше 24 годин. У жахливій історії вона сказала, що пішла на ринок у суботу, щоб поспілкуватися з жителями, і каже, що там була група людей, які стояли за поліцейською стрічкою та зруйнованою швидкою допомогою. Отже, вона пішла і поговорила з поліцією там, і вони сказали їй, що приблизно за 2 години до її прибуття медик купив павербанк у чоловіка на ринку. І коли медик повернувся до свого автомобіля і використав його, він вибухнув і вбив його. Тепер люди на ринку сказали, що хлопець, який продав йому павербанк, щойно дістав його з купи сміття, що люди шукають будь-який спосіб вижити, заробити гроші. Поліція за повідомленнями заарештувала продавця, але відпустила його через кілька годин, сказавши, що це не його вина. Деякі місцеві жителі сказали, що вважають, що проросійські колаборанти підклали павербанк у сміття. Зараз ми цього не знаємо. Ми не можемо це перевірити. Але те, що ми знаємо, це те, що хтось загинув у інциденті, де Анна була дуже незабаром після цього. І на тлі триваючого енергетичного скандалу це показує, наскільки люди відчайдушно потребують електрики та грошей. Як я вже казав, ми сподіваємося поговорити з Анною пізніше цього тижня. Отже, вчора вночі, у неділю та минулої ночі, Hambre Intelligence, глобальна компанія з управління морськими ризиками, повідомила, що кілька торгових суден були пошкоджені внаслідок великої атаки російських дронів на порт Ізмаїл в Україні, на південному заході України. Хамбре спостерігала зображення, які підтверджують, що щонайменше два судна були уражені. Ймовірно, вантажне судно зазнало прямого удару від удару дрона у правий борт і вантажні відсіки. Один вантажний люк обгорів і був зірваний з рейки, кажуть вони, газовий танкер також був охоплений вогнем. Портова інфраструктура отримала аналогічні пошкодження. На даний момент повідомляють про одного загиблого. Потім, в оновленні приблизно годину тому, Хамбре повідомляє, що вони отримали інформацію про те, що газовий танкер під турецьким прапором, пошкоджений під час тієї атаки, продовжує становити загрозу для життя через пожежу на борту судна. І у зв'язку з цим безпосередньо пов'язано, румунська влада евакуювала жителів з села Пларіу в Румунії. Це прямо через річку Дунай від позиції того судна. Тепер посеред ночі Росія вдарила по житловому району місту Балаклія в Харківській області двома балістичними ракетами. Це приблизно 50 кілометрів на південний схід від міста Харків. Троє людей загинули, 13 поранено. Також за ніч по всій країні Росія запустила 128 дронів, 91 з яких був збитий Україною.
Також у неділю прокуратура Запорізької області України повідомила, що розпочала розслідування останньої ймовірної страти українських військовополонених. Отже, ці троє осіб, як повідомляється, були вбиті в районі Гуляйполя в п'ятницю російськими силами. Джерело, яке, як повідомляється, пов'язане з українською військовою розвідкою, опублікувало відео на вихідних, на якому російські війська вбивають двох українських військовополонених, що здаються на околицях Затишшя. Це просто на схід. Можливо, пов'язано з цим історія, що підхоплюється з ІСВ. Вони кажуть, що Олексій Мільшаков, який є лідером російського ультраправого парамілітарного підрозділу групи диверсійно-штурмової розвідки «Русич», поширив фотографії страти трьох українських військовополонених, яка, як стверджується, сталася в суботу. Тож я не впевнений, чи це той самий інцидент, про який раніше повідомлялося як про п'ятницю. Звучить схоже. Отже, він опублікував кадри цих нібито страт і заявив, що запропонує грошові призи першим трьом людям, які надішлють фото з, цитую, чітко страченими полоненими на задньому плані. Тепер Мільшаков є як лідером цього російського парамілітарного підрозділу, так і видатним голосом у російському мілблогерському середовищі. Його заклики до вчинення воєнних злочинів проти українських військовослужбовців відображають широко прийняту культурну та системну практику російських сил щодо вчинення воєнних злочинів на полі бою, кажуть в Інституті вивчення війни. І повертаючись до сьогоднішнього дня, лише за останні кілька годин раніше цього ранку, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, що вибух, який пошкодив польську залізничну колію на маршруті до України, був, цитую, безпрецедентним актом саботажу. Пишучи на 10-му, Дональд Туск сказав, підрив залізничної колії на маршруті Варшава-Люблін є безпрецедентним актом саботажу, спрямованим на безпеку польської держави та її громадян. Розслідування триває. Так само, як і в попередніх випадках такого роду, ми спіймаємо винуватців незалежно від того, хто їх підтримує. Це відбувається саме тоді, коли польська радіостанція RMF24 повідомляє сьогодні вранці, що дуже високопоставлений польський генерал сказав, говорячи про той напад, ви можете пам'ятати, в ніч з 9 на 10 вересня, коли польський повітряний простір був порушений російськими дронами. Він сказав, що загроза була серйознішою, ніж повідомлялося раніше, тому що деякі з цих об'єктів несли вибухівку. Генерал Кіріс сказав, твердження, що це були картонні та паперові об'єкти, не зовсім вірне. Ви пам'ятаєте, що тієї ночі 23 дрони порушили польський повітряний простір, деякі були знищені на польській території, інші розпалися в повітрі. А потім раніше цього ранку, щоб перейти до Франції, це президент Зеленський. Він мав насичений тур по кількох європейських країнах протягом вихідних, але сьогодні раніше прибув до Франції, одразу пішов і підписав наказ з президентом Макроном про купівлю Україною 100 літаків «Рафале», думаю, до 2035 року. Також були системи протиповітряної оборони, радари, ракети та цілий пакет. Україна та Франція підписують не зовсім двосторонню угоду або договір, як Україна має з Британією щось на зразок столітнього партнерства. Що це означає, але це для поглиблення оборонних промислових відносин між Україною та Францією. Потім він мав відвідати штаб-квартиру багатонаціональних сил коаліції бажаючих. Є штаб-квартира, яка дуже-дуже зайнята справами, і вони пішли її відвідати.
Хто б міг подумати? У будь-якому разі це військові оновлення. Францисе, на що ти звертав увагу протягом вихідних?
Ну, дякую, Дом. Хто б міг подумати, так. Президент Трамп любить хвалитися укладенням угод, але це президент Зеленський був зайнятий цим останніми днями. Як ви кажете, ця французька угода є значною. Найбільше замовлення на літаки «Рафаль» за межами Франції. Що незрозуміло, так це як це вписується в замовлення на винищувачі «Гріпен», вже зроблене українцями зі шведами. Також незрозуміле питання часових рамок. Чи є це настільки ж символічною угодою, як і практичною військовою? Не менш важливими, я б сказав, є компоненти протиповітряної оборони цієї угоди, які включають додаткові системи САМПТ та ракети Астер-30, особливо важливі цієї зими, коли Путін знову намагається знищити українську енергетичну інфраструктуру. Отже, інша угода вихідних, яка має значення та про яку ми згадували в п'ятницю з греками. Київ підтверджує, що постачання газу з Греції розпочнеться в січні, спрямовуючи його в Україну, отримуючи не лише природний газ, але й енергію зі Сполучених Штатів через їхню інфраструктуру. Тепер наступна зупинка в грандіозному турі Зеленського – Мадрид, Іспанія. Ми розуміємо, що завтра він проведе переговори з іспанським прем'єр-міністром Педро Санчесом і королем Філіпом VI. Знову ж таки, пріоритетом будуть системи протиповітряної оборони та ракети. Як ми вже говорили раніше, Іспанія отримала спеціальний дозвіл від НАТО не досягати нового мінімального рівня витрат на оборону і деякі вважаються слабшим партнером в альянсі. Це буде третій візит Зеленського туди з моменту повномасштабного вторгнення, і він відбувається після тривожного звіту в Reuters, в якому українська розвідка побоюється, що Москва планує виготовити до 120 тисяч плануючих бомб цього року. Також у цьому звіті є цікава деталь щодо останніх поставок боєприпасів з Північної Кореї. Київ стверджує, що постачання мільйонів артилерійських снарядів з Пхеньяна, яке допомогло Росії підтримувати темпи вогню на полі бою у 2024 році, а частково і цього року, зменшилося більш ніж удвічі за останні 12 місяців після того, як запаси вичерпалися. Більше того, вони стверджують, що в вересні взагалі не було зафіксовано поставок снарядів з Північної Кореї, але деякі були зафіксовані в жовтні, і що приблизно половина снарядів, поставлених Пхеньяном, були настільки старими, що їх потрібно було відправити на заводи в Росії для покращення.
Звісно, ми не можемо самостійно перевірити ці цифри, але ми бачили, як Росія намагається виробляти більше своїх боєприпасів і зброї всередині країни, а не покладатися на глобальні ланцюги постачання. Заява військової розвідки Києва про те, що Росія планує імпортувати 12 тисяч північно-корейських робітників для виготовлення своїх дронів до кінця року, свідчить про вигідну ситуацію для Кремля, використовуючи дешеву іноземну робочу силу та компоненти іноземного виробництва, але вдома. Тепер, як невеликий відступ, я бачив невелику, але показову історію кілька тижнів тому, що Північна Корея побудувала музей, який прославляє її війська, що воюють проти України, на відкритті якого був присутній сам Кім Чен Ін. Присвячено, як повідомлялося, тим, хто здійснив блискучі військові подвиги та служби у військових операціях з визволення Курської області братньої Російської Федерації ціною своєї крові та життя. Це підкреслює, що це не була таємна операція. Це було і є великою частиною стратегії Північної Кореї для зміцнення зв'язків з Москвою та ворогами Сполучених Штатів. І це відносини, які зміцнюються. Є докази того, що північнокорейські сили не лише в Курську, в межах кордону Росії, але, здається, були розгорнуті в Україні для допомоги у розмінуванні поля бою. І це не з якогось таємного джерела. Це походить від нашого старого друга Дмитра Пєскова, речника Кремля. Він сказав, що Москва вдячна нашим друзям у Північній Кореї за їхню безкорисливу героїчну допомогу. А потім Міністерство оборони Росії опублікувало відео, на якому північнокорейським військовим показують різні типи мін та обладнання для їх виявлення. Вони беруть участь у навчальних вправах і співають патріотичні пісні. Очевидно, вони розміновують території в Курській області прямо на кордоні і трохи північніше Харкова. Якщо це правда, то це було б явним доказом розгортання сил іноземною державою для Росії в Україні, навіть у допоміжній ролі. Тож, яка різниця між цим і гіпотетично розгортанням європейських військових інструкторів на заході України? Знову ми бачимо подвійні стандарти, коли Захід не хоче ризикувати ескалацією, не розміщуючи публічно жодних військ на території України, можливо, виходячи з того, що Росія теж цього не зробить. Хоча насправді, здається, є докази, що вони вже це зробили. Отже, вагання з боку Європи особливо є надзвичайними. І це відзначив фінський президент Олександр Стубб в нещодавньому інтерв'ю. Він сказав, і я цитую: «У Другій світовій війні Сталін був у Берліні за 4 роки. Ми майже 4 роки у цій війні, і Росія навіть близько не підходить до Києва, і вони туди не дійдуть. Однак він сказав, я не дуже оптимістично налаштований щодо досягнення перемир'я або початку мирних переговорів цього року.
Отже, ми повинні зараз посилити тиск на Москву. Але, крім рішення ЄС щодо використання заморожених російських активів, яке відкладено до середини грудня, ми також маємо невизначеність щодо ініціативи Чехії з боєприпасами, оскільки її нова урядова коаліція, ймовірно, приступить до роботи в найближчі тижні, ще не визначила свою позицію з цього питання. Тепер, я знаю, що ти досліджував це глибше, Том, і ми проведемо інтерв'ю на цю тему пізніше цього тижня. Я просто хотів дізнатися, чи хочеш ти трохи анонсувати це.
Так, дякую, Франсісе. Отже, минулого тижня я взяв інтерв'ю у Яна Ліпавського. Він є міністром закордонних справ Чехії, Чеської Республіки, що йде у відставку. Відставний, тому що, як ви кажете, він програв вибори минулого місяця. Їх виграв Андрей Бабіш, який є мільярдером-бізнесменом. Бабішу доведеться покладатися на ультраправу партію СПД. Це партія, яка дуже проти НАТО, проти ЄС. Вони хочуть референдум щодо виходу Чехії з Європейського Союзу. Бабіш також буде змушений покладатися на досить однопартійний список. Подивіться, чи зможете ви здогадатися. Партія називається «Мотористи для себе». До речі, у них є досить хороші результати, тож пан Бабіш покладається на них, щоб підтримати свою коаліцію. Тепер Бабіш дійсно вів кампанію, і одне з його передвиборчих гасел було зупинити чеську ініціативу боєприпасів. Ви, напевно, пам'ятаєте, що існує кілька коаліцій за можливості. Я думаю, їх 8. Танки, протиповітряна оборона, дрони, артилерія і так далі, і так далі. Отже, Чехія в цьому лідирує. Вони не тільки виробляють багато, але й багато роблять для координації європейських зусиль з метою збільшення виробництва в рамках цієї загальної ініціативи з боєприпасів. І тому я запитав пана Ліпавського, чи це переживе зміну адміністрації? Ну, по-перше, він сказав, якщо пан Бабіш зупинить це, це буде величезним ударом по міжнародній репутації Чеської Республіки і подарунком для Путіна. Він сказав, що навіть під керівництвом прем'єр-міністра Бабіша Чехія все ще зможе продавати боєприпаси Україні, але те, що може бути втрачено, це ширше управління, про яке я говорив, управління всією коаліцією. Переваги отримані від координації зусиль різних чеських установ, Міністерства оборони, за бізнесом, з промисловістю, тощо, тощо, збору коштів, міжнародної дипломатії і так далі. Отже, це не зупинить потенційно прямий продаж боєприпасів, але це, безумовно, не буде гарною ідеєю, гарним розвитком для України, і це може бути дуже серйозно, але ми продовжимо стежити за цим. І так, я думаю, ми збираємося випустити інтерв'ю десь цього тижня.
Так, звісно. Дякую. Дом. Ну, оскільки ми в цій частині Центральної Європи були зафіксовані надзвичайні сцени, коли студенти вийшли з зустрічі зі словацьким прем'єр-міністром Робертом Фіцо після того, як він розкритикував підтримку ЄС для України. Коли вони захищали необхідність допомоги Україні в її екзистенційній обороні, Фіцо сказав їм, що вони повинні поїхати туди і воювати, що змусило молодих людей вийти, причому один з них розмахував українським прапором.
Словаччина, як ми всі знаємо, все ще є великою перешкодою для дій у ЄС, як і Угорщина. І останні новини з Будапешта. Віктор Орбан прагне подати до суду на ЄС через його рішення заборонити імпорт російського газу. Його міністр закордонних справ також вирішив надати 1,5 мільйона євро Лівану замість України, заявивши, і я цитую, «Національні інтереси Угорщини – це мир на Близькому Сході. Ми не витратимо нашу частку Європейського фонду миру на озброєння України, а направимо гроші на підтримку ліванських збройних сил». Ви майже можете відчути їхнє задоволення від цього, знаючи, який гнів це викличе в Брюсселі та в інших місцях. Але я закінчу свій сегмент сьогодні цікавим довгим читанням у The Guardian про те, як Британія залишається улюбленим лиходієм у московській пропаганді. Як пишуть його автори, Великобританію звинувачують у плануванні ударів дронів по російських аеродромах, підриві газопроводу «Північний потік», керуванні терористичними рейдами всередині Росії і навіть у сприянні торішньому жахливому нападу на концерт Ісламської держави в Москві. Цього тижня докупи додали нове звинувачення. Російська влада заявила, що британська розвідка намагалася, але не змогла заманити російських пілотів до втечі на захід. А далі в статті наводяться слова Сергія Лаврова, який сказав: ФСБ викрила все це в найдрібніших деталях. Потім він описав цей британський план, щоб заманити російського пілота, який керує літаком з ракетним озброєнням, до Румунії, де його збили б сили НАТО. «Я не знаю, як британці відмиються від цього», – сказав Лавров. Хоча їхня здатність грати роль гусака, що виходить з душу, добре відома.
Викликаємо доктора Фройда.
Отже, якщо ви не маєте уявлення, про що він говорить, грати роль гусака, що виходить з душу, це російський ідіом, який описує когось або щось, що завжди виходить чистим, незважаючи на свої дії. Менш зрозуміло, чи йдеться про дощовий душ, чи про душ у ванній кімнаті. Я щиро сподіваюся, що це останнє, але думаю, що це фраза, яку ми могли б використати в подкасті «Дом». У нас було кілька вузьких втеч за ці роки, чи не так?
Я думав, що це була відсилка до Топ Ган. Я ламав голову, щоб зрозуміти, чи гусак виходив з душу.
Там є ця сцена? Я думаю, ти міг це вигадати, Дом. Одна з твоїх фантазій.
Ну, як я сказав, викликаємо доктора Фройда.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу.
Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.